Гей, в мене всього дев'ятсот дев'яносто чотири кубки і є Фенг. Давайте його сьогодні прокачаємо, наскільки зможемо за дванадцять чи одинадцять каток. Потім подивимось. Ну що ж, треба переключитися на соло ШД. Один, два. Ось як я вмію магія монтажу. Пігнали в катку. Ми спавнились у такому кругу, можна сказати. Let's go, хто в нас там Брок? Зараз ми його повбиваємо і все буде гаразд. Опа. Тут у нас Баз. Так. І все. Баз і Бул там. Бул. Я майже Була вбив. Бул. Була майже вбив. О, є, вбив. А Бонні є. Вбив і там ще Фенк. Не пам'ятаю, як його звати, не пам'ятаю. Столкновіння. Столкновіння. Я трохи прихворів і я виграв. Є. чотирнадцять кубків я заполучив. Тому що я ще до цього на ньому грав. Стардроп сверхредкий. Стардроп сверхредкий. А, просто редкий. А, так, у нас є тисяча кубків. Є. Імба. Угу, у нас є новий скін тепер. Угу. Давайте так. А, п'ять цих п'ять каток, і ми з вами зустрічаємось знову. Ця катка це буде перша. Добре? Добре. Так, у нас там вісім біт.
Е,
М-м, пройшло вже п'ять каток, якщо що.
Глядачі, одну катку я пробив. Всі останні.
Так, стардропчики. До речі, я спочатку записав, а потім озвучую вже.
Це тисяча сорок п'ять.
Так, у нас там...
Є. Стардроп. Зараз ви побачите, я пройшов ще п'ять каток. Має бути. Є. Гляньте. Подивіться. У нас тут тисяча шістдесят дев'ять. Новий ранг мастерства. Та. Е- зараз давайте, знаєте як? Ми підемо ще дві катки. Дві.
Ще дві катки і будемо закруглятися.
Дві катки і все. Тому що ми його гарно вже прокачали.
Шостий раз.
Хто там в нас? Угу. Їдемо на Джекі. Так, я так обрезал. Все, я виграв. Let's go. Далі. Угу. Вибачте, що я такі звуки роблю, просто я реально захворів. Так. Ну, міфіків майже немає. Немає, да. Мене Ніта рідка вбила. Ну, добре. Стардропи і епік. У мене скін на Емс. Угу. Вискочка Емс. Ну, добре. Хай буде. дванадцять кубків нам дали. Е, у мене є ще Шеллі.
Ну, добре, добре.
Напишіть, до речі, добре. Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились, чесно. З вами був я, Фарбований. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. І напишіть, будь ласка, у коментарі, якого мені ще наступного бійця прокачати, проапати. Напишіть, будь ласка, до коментарів. Поставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я стараюся, у мене були ролики на російській, а зараз на українській. Дякую, що подивилися цей ролик. З вами був Фарбований.
З вами я фарбований.
Всім до поба.
Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал.
Чи ні, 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 ня.
З вами я фарбований. Всім до побачення.